Всім привіт! Додаю те, що пропустила до тижневого розкладу, до розділу про обстріли. Пропустила Ужгород, Івано-Франківськ та Чернівці по обстрілам. Давайте подивимося. Чи є загроза обстрілів від ударів з повітря, жертв та руйнувань на наступні 7 днів з 6 по 12 січня 2025 року для Ужгорода, Закарпатської області, Івано-Франківська, Івано-Франківської області та Чернівців Чернівецької області? Чи є загроза? Закарпатська область, Ужгород від ударів з повітря, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Чи є загроза ударів з повітря? І чи є загроза ударів з повітря в Чернівці, Чернівецька область наступні 7 днів? П'ятірка пентаклів, загрози для інфраструктури. Ну, дивіться, буде щось на Західній області, на жаль, летіти. П'ятірка пентаклів каже про те, що може бути саме відключення або удари, які можуть понести за собою певну шкоду, в тому числі для інфраструктурних об'єктів або пошкодження майна. І ще під прицілом певні військові об'єкти з накопиченим ресурсом, бо я Верховна Жриця, туз пентаклів, там, де приховані об'єкти з ресурсом. Ужгород, Закарпатська область, є трійка мечів. Тобто є загрози для людей. На жаль, показую. Закарпатська область, Ужгород, загрози від ударів з повітря. Може щось відправляти, в області щось шукають. Буде працювати протиповітряна оборона, але є дурень, можуть і балістику, наприклад, туди намагатися відправити або ракету. Щось неочікуване. І можуть бути наслідки від збиття, хтось може постраждати. Тому, будь ласочка, треба себе берегти. А що хочуть поцілити? Пов'язане з військовими, насправді, і тут ще можуть бути місця, де військових лікують, або місця, де саме дислокуються військові. Бо тут маги по війні і четвірка мечів. Це там, де або відпочивають, або лікуються, або також ще де знаходяться вони. Але, ну, оскільки будуть збивати, а там була п'ятірка мечів, що може бути збиття не дуже вдалим, то все одно є загроза. Закарпатська область, Ужгород, загрози від ударів з повітря. Правосуддя. Намагатимуться відбити, але є внутрішні вороги, є ті, хто здають, є стукачі. І Вищий суд, це він каже про те, що може бути виклик. І не обов'язково, що це прям все може статися там наступні 7 днів, бо карти вони працюють так, вони попереджають, щоб люди знали, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо є загроза. Вони мають там цілі. Росіяни мають цілі. І зараз воно відслідковується, що на Ужгород, на Івано-Франківськ відслідковується, Чернівці щось буде летіти, в тому числі можуть і дрони летіти, бо тут є вогонь. Чернівці, Чернівецька область, чи є загрози для людей наступні 7 днів? Чернівці, Чернівецька область, чи є загрози для людей від ударів з повітря, ракетами, балістикою, дронами наступні 7 днів? Так розумію, що може бути великий обстріл, і в тому числі об'єкти, які, можливо, вже колись цілили, бо як раніше. І лицар мечів теж може бути направлена агресія, щось можуть вишукувати. Сонце хочуть якусь пожежу. Я сподіваюся, що в них не вийде, але вони шукають, але вони, ну, мають тут якісь цілі, на жаль. І в тому числі пов'язані з військовими. Чернівці, Чернівецька область. Наступні 7 днів. Ще інфраструктура, пов'язані з інфраструктурою об'єкти, або що може чіпляти, я не знаю, як Чернівці отримують світло, звідки, і може з області щось зачепити саме інфраструктуру, тому що тут є якесь руйнування, яке в тому числі може бути токсичним, через що може не бути світла або тепла. П'ятірка пентаклів. І пажі жезлів у нас програються, і лицар жезлів на атаки, і в тому числі на дронові. Не подобається мені Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Наступні 7 днів. Чи є загрози для людей? Чи є загрози для людей від ударів з повітря? Чи є загрози для людей від ракетних ударів, дронових? Чи є загрози? Наступні 7 днів. Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Але, на жаль, здається, що буде атака. І в тому числі щось в області їх цікавить. Людям може бути страшно. Є загроза. Бо є карта смерті, і тут є карта башта. І є лицар мечів, направлена агресія вогнем. А що їх там цікавить? Що їх там цікавить? Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Що цікавить росіян, що вони хочуть знищити там? Що вони хочуть там знищити? Що вони хочуть знищити?
Чогось дитяча карта мені йде. Ну, тут дві дитячі карти. Мені це не подобається. А що хочуть знищити? Те, що розвідали внутрішні вороги, бо тут є стукачі. Сімка мечів і паж мечів – це диверсанти, які є всередині, які надають інформацію. Зі світу те, що їде, і шляхи того, як їде. І приховані якісь об'єкти про виробництво, які вони в тому числі мають інформацію про них. А що вони хочуть знищити? Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Що вони хочуть знищити? Куди вони хочуть поцілити росіяни? Куди вони хочуть там поцілити? Банально, ну, люди. Ну, тут трійка кубків, вищий суд. Людей налякати хочуть. Об'єкти, які їх цікавлять. Туз кубків, помірність і 10 мечів. Щось біля... А, зі світлом пов'язані. Зі світлом пов'язані об'єкти, якщо там є якась щось пов'язане з водою. Десь біля води якісь є важливі об'єкти, які вони хочуть знищити. Ну, по сонцю, щоб була пожежа, і сонце ще може казати банально про світло. Тому, на жаль, такий невтішний прогноз. Але в нас буде сподівання на наших захисників, чи наші захисники справляться. Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, чи наші відіб'ють всі загрози, чи наші відіб'ють всі загрози, всі атаки, чи спрацює наша протиповітряна оборона. Загроза для світла все одно лишається. Буде працювати протиповітряна оборона, але є, на жаль, карта розпачу і сліз. Я думаю, що все ж таки захист відпрацює, від більшої загрози відведе. Я так не розумію, що буде недостовірна інформація, або не буде інформації правдивої щодо того, куди влучили. Загроза для світла все одно є, для об'єктів, пов'язаних зі світлом. І захист тут, я наскільки розумію, теж є. Але там в нас був розпач, робота протиповітряної оборони і розпач. Наслідки можуть бути. Чи є все ж таки загроза для людей в Західній області? Наступні 7 днів в Західній області взагалі. Наступні 7 днів, чи є загроза для людей постраждати? Ну, є обстріл, є агресія. Є ще вірогідність того, що може бути проблема зі світлом. І вісімка жезлів щось, на жаль, буде летіти. Тому не можна поки розслаблятися, де б ви не були. І, будь ласка, бережіть себе. Дякую вам за увагу. На все добре.